І всім привіт, і ми продовжуємо виживати на к- сервері Craft точка ua. От. І я трохи зробив вже скла, як бачите, щоб вам трошки часу не тягнути. От. Ем, бачу, догоріло. О, якраз. Ем, м-м-м. Слотів зробили сімдесят, але сервер переповнено, мені писало. Так що. Адмін зробив ще більше слотів, але то вже буде після вайпу, так що не роби вайпу. Зроби вже слоти пізніше, окей? <laughs> Ем, ну, візьму приблизно один вуголь. На шість штук хватить, надіюсь. Так. Окей, а сьогодні ми підемо в шахту. От. Беру це, беру це, е, беру це. І звісно, що їжу. Сьогодні в мене дуже хороший настрій. От. М. Окей, погнали. Так, копаємо шахту таку маленьку. Е... Опа, щось є. І саме цікаве, що в мене під домом. Адмін, якщо тут нема ресів, я тебе зас- застрелю. Це шахта вже викопана. Я ж бачу. <clears throat> Під мене в дом, дому. Під моїм домом, сказав. Ні, за що така кра... шахта? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. М. Я тебе заб'ю, адмін. Ти какашка. Ти мега какашка. Ст- Ну, там желізо. <laughs> Йолки-палки. Мені треба желізо, а він. <clears throat> Чо так лагає, а? А, ну, сервак забитий. <laughs> А ну, хто є? Ого, виживає. Давайте підемо подивимося потім, що в снупера. Бо мені цікаво, може він ще навіть нічого не почав. А я почав. Все, йдемо в бік. Так. Лаги. Оп, оп, оп.
Так. Да. В ожидании чуда. М, ну, мікрофон включений. Так, а то думав, що не включений, я би за... Опа! Парам. Парам. Ммм, шахта. О, тут алмази полюбак є, якщо ви її всюди обслідите. Окей, копаємо далі. В ожидании чуд. Завертаємо. Да. В чаті дуже прилично пишуть. Але нічого. Е... М. М. О! Та-дам! Аллилуйя, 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 аллилуйя. Я сказав аллилуйя. Пацани, я знайшов залізо. Да. О! І вугілля знайшов, пацани. Якраз на кірку. А потім будемо багато купати. Підемо вообще далеко-далеко. Во. Опа. Окей. Ладно. Ну, в принципі, мені хватить поки що. Е... Зараз будемо клянчити в дерево в людей. А де вихід? Блін. Де вихід? Аво. Ні, то не вихід. Во, вихід. Тун-тюрюнь. М. А! Так, панельки. Зроблю так не по-мажорськи. Ви знаєте. Окей, йдемо в гості. Так. Візьму два хліба, зараз схаваю їх. Тих два хліба. М. А, в мене тут виросли дерева, так що. Ніфіга собі! Де ти стільки, чувак, дерева набрав? Монстр. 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 Монстр.
Так. М, Ну, монстр. Я бачу в тебе. М, окей, погнали тоді далі. Клянчити ресурси. Ага, сипучі піски, значить. Треба буде запитати на рахунок чого. Ну, як вони робляться. Тут прикольна штука. Сипи, а, вон. Так, ем, на золо... алмазну, точніше. М, бо я не знаю, на якій навіть живу. Так. Погнали в кінець. Так. О! Ну що, Снупер, ти щось построїв чи ні? Бачите, тут ще пусто все. Заприватити. Опа! Ніфіга собі в нього там. Все йде. От, бачите? Так. Будемо далі клянчити снупера. Ух ти, хтось вже рожився. Ура! Є! Бачите, клянчите снупера, в нього все завжди є. Так, сипи-си. Um, окей. Ммм.
О! Окей, погнали. О, песик. Ем... Ем, так, так, так. Ну що, йдемо по дереву? По дереву. По дереву, понял? По дереву. Так. Рубайся дерево, велике і маленьке. <laughs> М, Так. О, яблучко. Так, шість, вже дванадцять є. Ем, вісімнадцять. О, двадцять два. Так. От. Ем. О! Є. Окей, погнали на хату. М. М. Так. Так, так, так. двадцять два дерева, це є сорок чотири, шістдесят чотири. Запам'ятайте. <laughs> Факт Майнкрафту. Е. М. Так, так. Потім поставлю це з редстоуну. Так. Опа. Є. Так. Блін, ну так погано вийшло. Желізо, ёлки-палки. Адмін. Бляха-муха, то капець.
Вже чотири желіза. <coughs> Ясно. Е, окей, люди. Погнали. Що ли? Далі робити. Е, м, окей, оце от дерево використаємо, пофіг. Е, раз, два, три та три. Раз, два, три. Пофіг. А, ну да, желізно треба. М, Все, погнали в шахту. Шахта! <laughs> Снупера нормальна місцевість попалась. А в мене що попалось? Запривачено. Ну що ще? М, Бекапу. Що? Ви про що, люди дорогі? Давайте по моїй методиці. Боже. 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 <gasps> Ура! Золото! Хоч щось попалось добре. Золото. Отвечаю, то... То капець! Бляха-муха. Бляха-муха, то капець, капець, капець. Я адміну то все покажу. І якщо він не пише, нічим не може допомогти, я йому голову скручу. Поняв, адмін? Уї. <laughs> Ем. Так довго копається, блін. Добре, народ, вже будемо закінчувати. І якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. З вами був Супернавен і лагаючі блоки. Всім пока!